У Києві стався справжній транспортний колапс через те, що зачинили значну частину синьої гілки метро. Усі питають Кличка, як так, на що його команда в один голос кричить, що винні попередники. У цей же час Брагінський потискає плечима і каже, що тільки для з'ясування причин треба до трьох місяців. Що призвело до затоплення метро? Чия у цьому провина? Та яка доля чекає на синю гілку далі? За мить на КиївВладі. восьмого грудня КМДА закривають рух поїздів від Деміївської і до Теремків через те, що рейки у тунелі між Либідською і Деміївською буквально затопило водою із піском, що могло би призвести до трагедії. У зв'язку з цим по маршруту закритих станцій запустили сімдесят сім автобусів і двадцять тролейбусів, але навіть не у часи пік дороги, м'яко кажучи, паралізовані. Давайте розбиратися, хто винен. Версій є декілька. У своєму першому повідомленні про закриття метрополітену КМДА зазначає, що цей тунель будувався у дві тисячі восьмому — дві тисячі десятих роках. Через кілька годин деталі уточнює перший помічник Кличка Микола Поворозник. І теж нагадує, що саме це робилося у восьмих-десятих роках. Одразу підтягується Дмитро Білоцерківець, дуже наближений до Кличка радник. Він робить пост на Фейсбуці разом із не дуже вдалим мемом, у якому в усьому винні попередники Янукович та Азаров, що вони, можливо, не зробили гідроізоляцію. Йому навіть Ксенія Семенова, депутатка Київради від «Слуг», відповіла, що за дев'ять років при владі вже ну дуже пізно валити все на попередників. І її коментар ледь не обігнав пост по лайкам. Ні, ну, якщо так прикинути, то дійсно попередники винні. Чого це легендарні засновники міста не подумали про майбутній план метро? Сам же мер особисто побував і оглянув проблемну ділянку разом із начальником столичного метрополітену Віктором Брагінським. Віталій Кличко сухо заявив, що причини аварії будуть відомі тільки після експертизи, але попередньо це все попередники зробили не так в процесі будівництва. Звісно, що здійснювався постійний нагляд за тунелем, але якимось чином ще в минулому місяці з'явилися значні течії. А от що каже директор київського метро, давайте послухаємо.
Перший звіт буде через дві неділі після отримання результатів по геології. Після чого буде тунель зверху вскритий котлован. Ми повинні зовнішньо добратися до тунелю. Це буде приблизно місяця через два-три, не раніше, тому що котлован треба зробити близько двадцяти метрів в длину і в ширину більше десяти метрів.
Тобто до трьох місяців вони будуть тільки з'ясовувати причину, а потім це треба ще й відремонтувати і закопати. Що ж, переходимо до іншої версії. На противагу заявам офіційних лиць з'явився і голос логіки, тобто експертного середовища. Спеціалісти в один голос кажуть – забудови. Експерт Інституту міста Олександр Сергієнко вказав це як основний фактор.
На мою думку, дійсно головним, головною причиною є антропогенний фактор, тобто втручання людини, але не містобудівельників і не експлуататорів, а втручання забудовників.
Архітектор та відомий експерт з містобудування Віктор Глеба теж вважає безконтрольну забудову столиці причиною катастрофи в метро. За його словами, звісно, що Ocean Plaza мала негативні наслідки для підземки раніше, але, на його думку, зараз справа в новій забудові Ж К Riverdale, що прямо напроти Ocean Plaza. До речі, цей Ж К афілійований з одіозним депутатом, екс-ОПЗЖшником Дмитром Ісаєнко Майбахом. Там забудовники частково зруйнували колектор річки Совка, яка і потекла в метро. Віктор Глеба навіть відео зняв. Давайте подивимось.
Палі забиті, фундаменти зроблені, повністю знищено об'єкт водної інфраструктури знищено, і річки немає, вона вся пішла в тонель метро. Бачите будівництво?
Інженер Дмитро Макагон теж підтверджує саме цю версію.
Відбувається всіляке будівництво, торгівельні там центри, житлові комплекси біля ем, тунелю. І ці всі споруди можуть впливати насправді на тунелі.
Через кілька днів він ще додає і пост на Фейсбуці, де акцентує увагу, що стан бетону у тунелі сам за себе красномовно каже, що на обслуговування споруди просто забили. Тобто, можливо, що догляд та обслуговування, скажімо так, були не дуже регулярними. Я особисто зробив невелике розслідування, яке зміг би провести кожен з вас. У київському метрополітену на сайті Прозоро є тендери на ремонт та догляд різних перегінних тунелів. Але жодного, що стосується цієї сумнозвісної ділянки від Либідської і далі до Теремків. Єдине, що знайшлося, чотири відмінені тендери, увага, на фізичне обстеження місць теч на станції Деміївська. І це ще за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Що буде з метро далі, поки невідомо. Ремонт за шість місяців – це, ну, дуже аморфний термін. Зі слів мера, тільки оцінка ситуації займе кілька місяців, а може і більше. Майже ціле десятиліття пан Кличко та його команда управляє нашою чудовою столицею. І за цей час ми бачили нові станції метро на Виноградар та Троєщину тільки у обіцянках. Передаємо наші співчуття мешканцям Теремків. І, як то кажуть, а мені екопарки та мости дорожче рідної країни. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, щоб бути в курсі останніх новин нашого міста. Такі от справи, кияни.